Увага світу прикута до України. Більшість країн підтримують нас і допомагають, деякі ігнорують. Є й такі, що підтримують у війні ворога. Про кожну країну ми традиційно розповідаємо в недільному огляді преси. сімдесят три країни та дев'ять міжнародних організацій заявили Києву про підтримку після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Серед них була і Естонія. Понад тридцять тисяч людей зібралися на площі Свободи в центрі Талліна двадцять шостого лютого.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Це два відсотки від усього населення країни. Мітинг став наймасштабнішим за кілька десятиліть. На акції протесту виступав президент країни Алар Каріс та заявив, цитую, «Це не війна російського народу проти українського народу, це війна президента Путіна». Кінець цитати. На площі майорили жовто-блакитні прапори. Учасники акції несли символіку Естонії, України та Є С, а також плакати з надписом «Збережіть Україну». Уряд Естонії одразу підтримав Київ щодо статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу.
Ми дійшли згоди з нашими європейськими колегами, що Україна повинна бути в Європейському Союзі. Спільною заявою створюємо правову основу для вступу. Це історичний і чіткий крок для Києва та Є С, сказала прем'єр-міністрка Естонії. Наш моральний обов'язок – підтримати українців. Їхня боротьба за свободу і демократію – це боротьба за всю Європу і вільний світ, додала Кая Каллас.
Українці можуть залишатися в Естонії, навіть якщо у них закінчується термін дії візи або дозволу на тимчасове проживання, а в'їжджати можуть без біометричного паспорта. Також діє урядова програма «Е-резидентство», яка дає можливість підприємцям з усього світу отримати електронну прописку бізнесу в Естонії. Нині серед спільноти понад п'ять тисяч українців. Натомість уряд країни заборонив видавати громадянам Росії візи та дозволи на проживання з метою навчання. Наприкінці грудня торік кількість українців в Естонії зросла до шістдесяти п'яти тисяч людей. Наші громадяни отримали медичне страхування і доступ до лікарських послуг. Також вони можуть працювати в країні, а діти навчатися у школі. Як пише видання Estonian World, сімнадцятого травня цьогоріч парламент Естонії ухвалив заяву на підтримку вступу України до НАТО і наголосив на необхідності зробити конкретні та недвозначні кроки у цьому напрямку вже на майбутньому саміті Альянсу, який стартує одинадцятого липня у Вільнюсі. За документ проголосували дев'яносто два депутати.
Безкарності не існує, всі злочинці повинні знати, що їх притягнуть до відповідальності. Не можна дозволити російському керівництву ховатися за особистим імунітетом. Необхідно забезпечити розслідування воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні, а також створити міжнародний спеціальний трибунал, щоб змусити винних відповісти, сказав президент Естонії.
Естонія надасть Україні артилерійські боєприпаси у рамках угоди Європейського Союзу про відправку одного мільйона таких снарядів. Окрім цього, надішлють снайперську зброю та спецзасоби. Загалом військова допомога від, від Естонії перевищує третину оборонного бюджету країни, заявив профільний міністр Ханно Певкур. Поміж цього, естонці навіть встигають дбати про наших захисників. Українські військовики вже користуються мобільною лазнею. Пересувний комплекс здатен обслуговувати до чотирьохсот бійців за тиждень. Розміщують його так, щоб він був непомітним для противника. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас закликала повністю заборонити транзит товарів із Європейського Союзу через Росію. На тлі побоювань, що різке зростання торгівлі Москви з третіми країнами сприяє ухиленню її від санкцій. Як зазначає видання Bloomberg, експорт з Естонії до Казахстану, Киргизстану, Грузії, Вірменії та Узбекистану порівняно з минулим роком зріс. Та не всі товари досягли країн призначення, оскільки йдуть транзитом через Росію.
Найпростіше було б заборонити транзит у всіх країнах, що межують з Росією, сказала Каллас, та додала, що бракує рішення на рівні всіх членів Є С. Окрема естонська санкція проблему не вирішить, оскільки експорт просто переміститься в іншу прикордонну країну.
Зі своєї історії естонці знають, що відбувається, коли зло перемагає, а велика країна поглинає маленьке, наголосила прем'єрка Кая Каллас. І зазначила, якщо Україна впаде, свобода в інших частинах світу опиниться під загрозою. Мовляв, коли Естонія допомагає захистити незалежність України, захищає права всіх країн на свободу та демократію. Тому Таллін допомагати, допомагатиме Києву до перемоги на полі бою. Це був огляд преси.